Наукові та літерно-мистецькі надбання людства кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття або розвиток культури кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття і розвиток науки і техніки. У першій половині дев'ятнадцятого століття всі держави світу залишалися ще сільськогосподарськими країнами. Проте поступово в передових державах індустріальне суспільство замінювало аграрне. Робота машин, нові швидкі засоби пересування стали повсякденною реальністю для населення Європи і С Ш А. Прийшла доба чавуну, вугілля, великої фабрично-заводської промисловості. Техніка змінювала і побут людей. У тисяча вісімсот сорок третьому році було винайдено друкарську, а в тисяча вісімсот сорок шостому році швейну машинки. У будівництві стали запроваджуватися нові матеріали – бетон, метал, скло. Європейські винахідники значно оновили і військову техніку. У Європі вже в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття стали застосовувати нарізну зброю, а в С Ш А споруджено підприємство «Кольта», де пізніше було сконструйовано перший револьвер. З кінця дев'ятнадцятого століття у розвинутих країнах світу починається доба сталі, електрики, рідкого палива. Електроенергія використовувалася у виробництві, поступово витісняючи енергію, що давали парові двигуни. Згодом її почали застосовувати в технологічних процесах промисловості, на транспорті та у зв'язку. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Лондоні було побудовано першу лінію метро, яке згодом з'явилося у Нью-Йорку, Відні, Парижі. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Німеччині відкрилася перша трамвайна лінія, а в Швейцарії було пущено перший пасажирський електропотяг. Використання енергії рідкого палива і винайдення двигунів внутрішнього згоряння сприяли виникненню автомобільного і повітряного транспорту. Перший автомобіль було сконструйовано німецькими інженерами Даймлером і Бенцем, а в тисяча дев'ятсот третьому році американські винахідники і авіаконструктори брати Райт здійснили перший політ на сконструйованому ними літаку. Промисловість стала виробляти штучні барвники, добрива, у виробництві і військовій справі використовувалися вибухові речовини. Зрушення відбувалось і в будівництві. Широко стали застосовуватися залізобетонні конструкції і сталеві перекриття. Це дозволило будувати висотні споруди, у тому числі знамениті американські хмарочоси, великі мости і прокладати довгі тунелі.
Символом нової конструкторської думки і архітектури стала Ейфелева вежа, побудована для Всесвітньої виставки до століття Французької революції. Зроблена з п'ятнадцяти тисяч металічних деталей вагою сім тисяч тонн, вона стала справжнім дивом і символом французької столиці. Завдяки винаходам Томаса Едісона на виробництві і в побуті стали широко використовуватися електричні лампочки, а дослідження Генріхом Герцем явища електромагнітних хвиль дало можливість винайти радіо. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився і телефонний зв'язок. Телефонний апарат було винайдено в тисяча вісімсот шістдесят шостому році американцем Беллом, а вже через рік у США, а згодом і в Європі було побудовано перші телефонні станції. Кінець дев'ятнадцятого століття – це час видатних відкриттів у науці, що змінювали наукову картину світу, впливали на розвиток техніки і технологій, перетворювали життя людей. Провідна роль належала вченим Англії, Франції, Німеччини та Росії. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році англійський фізик Джозеф Томсон відкрив першу елементарну частинку – електрон. Вивчення французькими фізиками Антуаном Беккерелем, П'єром і Марією Кюрі ефекту радіоактивності дозволило зробити висновок, що окремі елементи довільно випромінюють енергію. Це поставило під сумнів старе розуміння закону збереження енергії, а невдовзі німецький фізик Макс Планк встановив, що енергія виділяється не суцільним потоком, а окремими пучками – квантами. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році англійський фізик Ернест Резерфорд висунув нову планетарну теорію побудови атома, доповнену згодом датським фізиком Нільсом Бором. Ідеї Планка і Бора започаткували новий розділ сучасної фізики – квантову механіку. Квантова механіка і розроблена в тисяча дев'ятсот п'ятому році німецьким фізиком Альбертом Ейнштейном теорія відносності докорінно змінили традиційну фізику. Уже сучасники називали новітні відкриття у фізиці переворотом і революцією в науці. Нові дані про побудову матерії сприяли появі фізичної хімії, електрохімії, біохімії і хімічної фармакології. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році французький бактеріолог Луї Пастер уперше ввів сироватку від сказу молодій людині і врятував їй життя. Він винайшов засіб знищення мікробів у рідинах і продуктах, названий пастеризацією. Продовжуючи його досліди, співробітники Пастерівського інституту в Парижі розробили щеплення проти сибірської виразки і сказу, а німецький бактеріолог Роберт Кох та його учні винайшли ліки проти збудників туберкульозу та дифтерії. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, після відкриття невидимих променів Вільяма Рентгена, було започатковано рентгенологію.
Міжнародне визнання в цей час здобули також праці українських та російських учених Сеченова, Павлова, Мечникова, Менделеєва, Тімірязєва, Вернадського. Так, Іван Павлов, вивчивши вплив вищої нервової діяльності на перебіг фізіологічних процесів, розробив теорію умовних рефлексів. Російський учений Дмитро Менделєєв у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році відкрив періодичний закон хімічних елементів. Було встановлено, що порядковий номер елемента в періодичній системі має не тільки хімічний, а й фізичний сенс. На цьому з наукою і технікою все.